Натуральна, повністю коров'яча шкіра. Є теж різні.
Це рівно одна корова?
Так.
Беремо самі такі, як вони бюджетні, що там треба, де переїжджають десь, їм треба 2 місяці десь
Да, в арендованную квартиру куда-то. А вы продолжайте дальше говорить о том, что каждого продавца нужно предупреждать о том, что вы снимаете.
Этот, кераміка оце таке, да.
Оце самый дорогой, да?
О, 17. Ну це ще й дорожче є.
А вот, я смотрю, 20 есть, не?
Розміри 2 на 3.
А ось цей справа.
Це вже йде восточні.
Ага.
Це вже йде турецький або персидський восток.
Скільки оцей коштує?
100 тисяч.
100 тисяч. Угу. И снова здравствуйте. Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас сегодня довольно интересный выпуск, потому что у нас то место, та локация, где мы раньше с вами еще никогда не были. За вікном в нас залишилось десь біля тижня до весни, до першого дня зими, весни, березень місяць. Якось, знаєте, по оточуючій атмосфері, ну зовсім-зовсім це не відчувається. Сьогодні у нас невеличка прогулянка по Даринку. Краєм ока подивимось, що по чому. Жодного разу скажу, що ми з вами тут не були. Тому, якщо ви готові, пристегнули ремни, палец вверх прожали, вподобайку влупили и погнали. Так, друзья, я нахожусь на метро Лесова. Сейчас несколько новостей, несколько упоминаний, то, что меня немного вымораживает, да, из колеи выбивает. Сейчас поймете почему. Начну с того, что я нахожусь около секонд-хенда. Смотрите, какие тут ангары. Один ангар, второй ангар и третий ангар. Это, на мой взгляд, самый большой секонд по месторасположению, имеется в виду по количеству места, которое занимает. Плюс до того, в кожному з цих ангарів, ні, мабуть, не в кожному, але в середньому точно є. Там є другий поверх. Тобто оці три ангари – це не тільки те, що ми з вами бачимо. Друзі, наскільки вам цікавенько було б туди зануритись і подивитись, по чому продають і які цінники на секонд в місті Києві на метро Лісова. Значить, з чого я почну? Я почну з того, що я проходив через оцей базар на Лісовій. До речі, ми з вами тут вже були, обов'язково подивіться відео на каналі є з базару на Лісовій. Відео з'явилося на каналі з конфіскату, найбільший магазин конфіскат в місті Києві на Дарниці. Посилання будуть під відео. Так ось, я пройшов через оцей базар на Лісовій і згадав, що ви періодично мені кажете: Паша, слухай, а там же есть крытый павильон с мясом, чего ты туда никогда не заходишь? Вот просто поймите, Насколько сложно предупреждать, даже не так не предупреждать, а задавать вопрос о съемке людям. Значить, я завітав ось цей базар на Лісовій, завітав в павільйон м'ясний, там м'ясо, сало, значить, купа там все зайнято, всі місця зайняті. Загалом там десь, ну, порядка десь 15 було продавців, да? Все зайнято. Я не діставав камеру, нічого не знімав з ходу. Я зайшов і запитав: друзі, хто хоче, хто я такий, да, розповідаю людям там на Ютубі, хто хоче розповісти, показати, а там штіль. Тобто я зайшов там на весь оцей бункер, да, на весь этот отдел был один человек. И то, я не знаю, может быть, это был продавец, который пришел в гости к другому продавцу. Хто хоче розповісти людям, показати продукцію, не обов'язково бути в кадрі, да, залишити номер телефону, щоб люди змогли по дзвінку замовити, прийти. Как вы думаете, сколько человек захотело? Ноль. Друзья, ноль. Из 15 или там, из 20 человек ноль захотело. А вы продолжаете дальше говорить о том, что каждого продавца нужно предупреждать о том, что вы снимаете. Вот, друзья, просто простая статистика. А так, знаєте, люди ще живуть десь у минулому сторіччі, не розуміють, що реклама – двигатель торговли. Так, і друга новина, котра мені потрапила на очі, це те, як працюють маршрутчики. Маршрутчики на сьогоднішній день – це вже не Юлій Цезарь, котрий і розраховується, і рахує, і показує людям, да, там, <laughs> вказує дорогу. Маршрутчики ставлять, подивіться на цю фотографію, вони ставлять телефон, включають там Київ цифровий, і на цьому Київ цифровий вони дивляться рух міського транспорту по GPS, бо в кожному тролейбусі, трамваї та автобусі є GPS-датчик, і вони дивляться, де вони їдуть, міський транспорт. І вони встигають перед цим міським транспортом проскочити, забрати людей з зупинок або чекають на цих зупинках, доки їм взад не поцілує там автобус чи тролейбус, щоб більша кількість людей до них валилась. Як вам такий лайфхак? Давайте пройдемось, але знаєте, друзі, що я хочу сказати? Це, на мій погляд, найперший, там ремонт делають, одяг, взуття, зал Б. Ну, давайте сюди завітаємо. Так, ну давайте глянемо чоловіче. А у вас чоловічого нема?
Немає, тільки жіночі.
Жіноче тільки? А давайте жіноче глянемо, що у нас зима.
Гляньте на цініч. Ціна буде 2000.
А, це у вас 2200, а тут написано, да, 3000, це вже знижка.
Такі 2200 будуть. То написано, то таке.
Так, а чоловічі давайте глянемо. Що у нас вже, бачите, купальники з'явилися на літо.
Все, друзі, тиждень залишився до весни, до березня місяця, і вже все у нас, вже у нас купальники з'являються. Ось, наприклад, да, ось такі, це ж зимові, да? 1500 гривень, 1000, ну це розпродаж останні моделі, мабуть, да? Зима. А що на весну ось вже продаєте, покажіть.
Не, на весну только
Ще тиждень залишився ж у нас такого плану.
вот такого плана.
А скільки оці, наприклад? Ну, приблизно там плюс-мінус. Тисячі дві, да? Тисячу.
1500.
О, ну, майже згадав. 1500. Давайте допоможу.
И покажу еще какие есть. Весна.
Ага. Весна. О, и тут осень есть, 1000, 980, 980 і 1000. А ось такі, цікаво, скільки коштують? 2590. Ну, вот тут, наприклад, у вас, да, 2590, но если что, можно там, да, чуть-чуть двигаться.
Да. Вот такие, смотрите.
Угу. А такие сколько? Оп.
Смотрите, вот эти 1600.
Угу, 1600. Так, понял. Ага, дякую. Ось до сьомої, бачите, працюють. А такие сколько стоят? А сколько вот такие стоят? 200, бачите? Ось такі. Ага. Дякую. По диванчикам просто для интереса 62 тысячи. Прикольно. Кстати, в последнее время популярны стали вот такие вот диваны складные. То есть они состоят из нескольких частей, и их можно сразу складывать. Ось такой диванчик. 17 600. 17 600. Мебель. Зразок на вітрині коштує 18 600. <laughs> Интересно, зразок на вітрині дорожче, ніж звичайний диванчик. Так, такий у нас коштує 49,50. Добрий день. Такий у нас 39. Бачите? А пуфік. А сколько пуфік вот этот стоит? 3000 пуфік. У мене, до речі, вдома такий, тільки розовий. Столи, столи, столи. Ну, наприклад, ось такий маленький для маленької хрущовки. 11 тисяч, бачите, столик. Ось такий, до речі, коштує 15 700. Він розмір 120 на 80 і на 160. Розкладається ще. Стілець до нього 3300 гривень. Стіл Карпати 9800. Ну, прикольний по цвету.
80 на 60 і на 110. Стол 9800. Коротше кажучи, плюс-мінус маленький такий стілець, котрий ну, невеличкий, для маленької кухні, десь коштує 10 тисяч гривень. Так, розпродаж. Тут у нас стол 14 тисяч і стілець 3 тисячі гривень для нього. Так, такі столи по-багатому. Тут уже, видите, столешня чи то із камня, чи із чого, незрозуміло. 8300, написано натуральний сірий мармур. Ого, прикольно. 8300 коштував 9800. Так, стіл Стамбул 10 800 і стілець до нього 2400. Це ось такий маленький стілець. Стілець Міранда 2400. <laughs> Друзі, хто пам'ятає такі стільці років 30 тому, котрі були, отак розкладалися і були дуже зручними. Добрий день. А, да, я ж пам'ятаю ще.
А.
А, я думав, це, знаєте, як 30 років тому воно отак от.
Є у нас і такі, і 30, і зараз є такі.
<laughs> Клас.
Ну, такі вони в одній розміру, і вони.
О.
Чим ті не вигодно, що там завіси слабе місце. Раз. І во-вторых, їх треба розвертати, місце треба.
Ага. Ага.
А тут, бачите, він стоїть ось, може геть зовсім плотно стояти, його можна розібрати.
Клас. І вони всі так, і цей, і цей, і цей.
Да, ось цілий ряд, і там ще є, і це просто посередині.
А оці, то, що за вами, вони на себе, типу, ага.
Посередині і там ставочка.
Клас.
А ці і ще, вона ж і з тої сторони роздвигає.
Да, я понял, да.
Можете одну сторону, можете дві роздвигати.
І він в два рази більше становиться.
Да.
І це він 7600, да?
Да. Ну, він від розміру залежить.
7600. Від розміру.
Це трошки більше, це менше, так, ну, смотря які розміри, розмір.
Угу. Ну, коротше кажучи, до 10 можна нормальний стіл купити, да.
Да.
Нормальний стіл.
Ну, зараз тільки три розміри роблять. Оце роблять оцей ще 8700, оце 75, 110 і 160, один розмір.
Угу. 110. А 180 це в максимально раздвинутом, получается, да?
Да. От, 50 на 80 не роблять зараз, просто хлопці воюють.
Ага.
Ось такі ось 70 на 90. Ну, вони або со склом, або без скла.
Ага.
Ну,
А це де? Тут де, в Києві десь роблять, чи це Кам'янець-Подільському?
ні, в Кам'янець-Подільському, Хмельницькій області.
Були, да, знаємо.
О, і це 70 на 90 роблять, і роблять 60, ага, ось 60 на 90. Ось такий розмір.
А що це за це камінь, да?
ДСП. ДСП фірми Егер.
ДСП. Ага.
Це воно хлопці.
Ну, как и столешницы для кухни, типа, да, делают?
Да. Воно, дивіться, кухні роблять хлопці з таких столешниць.
А, понял.
Це австрійська фірма, воно в нас в Україні роблять все.
Так, а ну вот тут вот расскажите.
Ножки, ну, це йде Такі само, а оце іде, оце ось ідуть, і ви дивилися отам, ото два маленьких, а це два великих.
Ага.
О, це один той самий модель, тільки різні розміри.
Мармур написано, да?
І це іде HPL покриття. Це іде современний пластик. Ну, він не повністю пластик, він іде МДФ, а зверху пластик.
А я подумал, что это мармур, а это типа цвет мармур просто.
Это да, цвет.
Все, <laughs> понял.
Він може бути, бачите, чорний мармур, сірий мармур, там білий мармур. А може бути чисто білий колір такий.
Ага.
Ну, це крашений, це інший виробник, просто похожий.
Ага. Мгм.
О.
Это вот 12 тысяч, ну тоже от размера зависит, да?
Да, від розміру залежить, да.
12 тысяч.
О. Ну тут ще від кольора йде. Тут, наприклад, білий колір, це фарба йде, він дорожчий.
Угу. Ага.
О. Тут іде, може бути, оце ж HPL, це пластик, він не боїться порізів, антивандальний, він не боїться води і видержує 85 градусів температури.
Ага. Угу.
Так що, наприклад, якщо тут можна ставити тарілки, кружки, то на цей можна і кастрюльку поставити.
Ага. Ну, осторожно, но можно.
85. Да.
<laughs>
Ні, навіть не осторожно. Я думаю, з плити там воно не буде сразу 100 градусів.
Следа, да?
О, а
Ну, тому що кажуть, навіть даже в мойку краще горяче не ставити.
ну да. Ну, бажано не ставити, ну є люди такі, що хочуть ставити. У нас колись на таке стекло взяли, поставили, о, вроді стекло, нічого страшного, ну воно ж крашене.
<laughs>
А отут сразу пятно вийшло, тому що краска з тої сторони потемніла от тепла.
Ага. Ну, осторожно.
Воно не лопнуло, воно не розтріскалось, нічого, просто таке.
А, вот то, що я все згадував.
Оце да. Оце такі, ну вони в нас, во-первых,
О, дивіться, дешево, а, це
це в них столешниця тонка, тонша.
Угу.
О, ножки металічні, і вони тільки в одному розмірі робляться. Оце 60 на 80. І його треба розвернути по. Є у нас 60 на 90, вони трошки більші. О, да.
А воно вот так розкладається і здвигається.
Ні, він повертається спочатку.
А, повертається.
Спочатку повертається.
Ага.
О, і йому, бачите, скільки треба місця, щоб повернути.
Так он становиться ого-го, дивіться, 120, був 80, став 120, да?
Ну да. Ну, в два рази.
Ну, нормально.
Ну, в два рази. Він же оця одна столешниця і на двоє, на два.
Я пам'ятаю, в цих радянських ще було, ну, да, не розвертайте, от тут видвигалося щось навіть колись. <laughs>
Може бути. Ну, в нас таких.
Так нормально, дешево сердито, 4500.
Ну, це ми беремо самі такі, як вони бюджетні. Що там треба, є, наприклад, люди переїжджають десь, їм треба 2 місяці десь
Да, в арендовану квартиру куда-то.
перебитися, этот. О, такі, да, беруть в орендову квартиру.
І це те ж саме, але просто біле, да?
Таке саме, тільки іншого кольору.
Ага. А скільки ось, ну, так, орієнтировочно, ну, грубо кажучи, ви ж ось прийшла до вас людина, да, там, Каже, хочу ось такий. Скільки чекати?
Забирайте.
А, можна прямо звідси все.
Звісно. Ножки відкручуються у всіх столах.
Добре, а якщо дві людини прийшла, один забрав, а другий треба чекати скільки?
Ну, десь, смотря в зависимости від якого стола.
Ну, пару тижнів, мабуть, да?
Якщо цей стол, то трошки довше треба.
Ага.
О, десь 3 тижні.
3 тижні.
О, да.
Понял.
А інші є там, наприклад, інші, наприклад, такі є на виробництві на складах. Вони роблять, о, ну, раніше перед війною взагалі робили дуже багато.
Да.
Зараз роблять все одно, тому що не ми тільки одні беремо, а ще беруть люди, то, ну, як, магазини інші беруть, о, в інші міста там, то може бути 2 тижні десь, якщо вони є, якщо вони.
І це теж Кам'янець-Подільський.
А?
Теж Кам'янець-Подільський все, да?
Ні, це Київська область.
Інше, Київська область.
Це із Харкова людей розбомбило, вони переїхали, о, в Київську область, о, і роблять там такі столи, стільці.
Роблять, да? Он. Ну, молодці.
О, і є ще стільці, які, вон такі, як сіренькі, не сіренькі, а такі темно, коричневі.
Ага.
А це такі стільці, да.
Ось цей, да? Це теж вони роблять, да?
Це вони, ні, ось такі, да.
Ось це, да? Це вони оце в Харківській області були і зараз в Київській області десь.
Да, їх там розбомбили, вони переїхали сюди. О, ну, фірмочка невелика така, що там, а зараз тим більше половина людей забирають.
Ну, молодці. Так, а скільки у них стілець коштує? Ось 2400 стілець.
Стілець 2400 стоїть. І він може бути в тканині, і може бути кожзамі.
Угу.
О, і такі от ось стільці. Вон, бачите, вон вони стоять, і є отакі з цим прошиті так.
Ага. А оцей то теж ваш стіл, оцей трансформер? Ну, а ну покажіть, бо людям теж цікаво, мабуть.
Да.
Багато хто не знає, же, що таке буває. Тобто це для залу, наприклад, да?
Це, наприклад, журнальний. Ось знімається, ось бачите, раз, поставили.
Да, сидять, дивляться телевізор. Ага.
Або є смарт-квартири, малюсенькі квартири, там вони оце купляють.
Да.
Раз, да.
Без кухні. Потім треба щось там, гості прийшли.
О, а потім ось прийшли гості, або ви самі можете поставити.
Ось так. Угу. Зафіксували.
Да. Зафіксували, і потім розклали так само, як і той.
І потім раз, і у нас в два рази більше все становиться. Ага.
І ось так. Може бути со склом, може бути без скла.
Угу.
Той самий принцип, що там.
Да. Так, а скільки, я не бачу, він коштує у нас?
6800.
О, так вообще майже даром.
Це із-за скла. Якщо без скла, він буде дешевше. Там десь буде 5 з чимось, по-моєму.
Ого, так вообще клас. Для зала.
5700.
Два в одном, тем более.
5700. Да.
Два в одном.
О, ну, можуть бути в такому розмірі, за такими ножками не опускаються, а такі просто ножки, тільки дерев'яні.
Угу.
І це дерев'яні теж.
Понял. Ой, тут эти даже лифты есть, только это и ребенок даже может разложить.
Да, мікроліфти, да. Конечно.
Класс. Так, а телефоны, если человек хочет, это вот это ваши, да, телефоны?
Да, воно я дам вам візиточку.
Угу, дайте, пожалуйста.
Ой, у нас сайт є, можна подивитися на сайті, от наш сайт Mebel.ua.
Ага.
Там фотографії є, нажимаєте на стол, і воно видає інформацію.
Ага.
Видає інформацію, які розміри, чи вони розкладні, не розкладні, тому що буває всяко.
Угу.
Бувають тільки розкладні, бувають тільки не розкладні, бувають і розкладні, і не розкладні. О, по кольорам і по ціні треба уточняти. Там є робочий телефон.
Все.
Там.
Ну і плюс, якщо людина не з Києва, може замовити через там і доставлять, да, там.
Ми можемо новою поштою відправляти.
Покажите самый дорогой стол, который у вас есть. Я хочу на него посмотреть.
Вон, є кераміка у нас є.
Покажите.
Там кераміка є китайська, в нас це наша. Оце китайська тут кераміка, оце таке, да.
Оцей самый дорогой, да?
О, 17. Ну це ще й дорожче є.
А вот, я смотрю, 20 есть, не?
Ну,
А, это со стульями.
це він іде тут уже со скидкою, іде со стульями комплект.
Понял.
Просто його не виробляють, і ми його поставили вже на комплект.
Угу. Но это такой, для этого, для царских хоромов.
Да.
<laughs>
Ну, возили і більше. Це ще не більше, вони ще є і більші.
Слоновая кость, да, такая?
Ну, зараз просто не роблять, це Кам'янець-Подільський робив, ну там теж перестройки, і людей не вистачає, перестали, бо тому що він, ну, багато в нього сложності все-таки виробляти.
Понял. Понял, понял.
О. Ну, а такі в нас йдуть від 17 і 20 тисяч йдуть. Ну, там, да, тут іде отак, видвигається, отут одна кераміка чиста.
Ну, он тоже вот так выдвигается снизу, да? О. Угу.
Є такі само з МДФ. МДФ тут під низом.
Ага.
Кераміка в два рази тоньше, тому що тут 12, а там буде 6 мм. Ну він, виходить, і ножки тоді дерев'яні, тому що це метал.
Тут, мабуть, механізми коштують теж ціну, тому що воно ж.
Да, звісно. О, бачите, вони ж механізм зовсім інший.
Да, одним.
Там просто простий механізм. О, і є ще у нас посередині роздвигаються, теж такі похожі на ці з металічними ножками, о, роздвигаються посередині.
Угу.
О, і він іде теж на основі, о, і він роздвигається автоматом, там виїжджає середина.
Угу. Слушайте, до чего техника дошла, да?
От. Да, ну, техніка зараз.
<laughs> Так, друзі, а тут цікавий, ніколи не заходив, ніколи не бачив, бо якось я проходив отам. От. Дивіться, цілий відділ килимів. Ще раз килим. Зараз ми з вами зайдемо і подивимось, бо я дивлюсь, тут дуже-дуже багато цікавенького. Дивіться, коров'яча шкіра, ось це коров'яча шкіра, і ось це, і оця позолочена теж. Давайте зайдемо, попитаємо, прицінимось. Я думаю, що буде цікаво. Не чіпати не.
Це іскусственна овчина, тобто табличка для дітей, для діточок.
<laughs> Щоб не сідали.
Так, дивіться, 80 на 150 розмір іскусственна овчина коштує 3600.
Ага.
На кожен килимок в нас є індивідуальна знижка 10%.
Угу.
Тобто є також кожа натуральна.
Ого, клас.
Це найменше скільки він буде, ну, приблизно коштувати?
Коров'яча. Метр на метр круг. Буде коштувати 7125.
Так, а найбільший оцей кругленький.
Найбільший вже ж.
І це ручна робота ж, да, я так розумію? Чи це фабрика?
Це кожа натуральна, фабрична, але це 2 на 2 розмір, 28 500.
28 500. Угу. Ну, виглядає, ви що?
Круг.
Класно.
Також є прямокутні, великі розміри, 1,70 м на 2,40 м. Цінова політика теж різна.
Ага. А це країна, яка виробляє?
Турція.
Турція. Це все, чи є не Турція у вас щось?
Є персидські килими, є індійські.
Так, а ну давайте далі йдемо. Щас мене аж самого зацікавило. <laughs> Так. То тут ходити можна?
Тобто, так, а вже ж, а вже ж.
<laughs>
Тобто, дивіться, є по качеству самі найкращі це шовкові.
Ага.
Тобто, а вже ж, а вже ж.
Чіпати можна? <laughs>
Розмір іде мінімальний 90 на 150, ціна 12 150.
Ага. Ну і чим більший розмір, тим дорожче воно.
Від качества все залежить.
Ага. Так, а це шовк.
Шовк.
А як давно ви тут?
Вже біля 20 років.
Ого, все.
Так, будь ласка, я вам покажу індійські. Нестандартні розміри йдуть, метр 40 на 2, ціна 25 200, але все залежить від розміру килима.
Угу. Угу. Так, це, я так розумію, якщо є приватний будинок, камін, і оце от така класна овечья шкура, акрил 100%.
Іскусственна. Ну, це можливо навіть для діточок.
Угу.
Також є натуральна овчина. Будь ласка, натуральна.
Угу.
Тобто розміри теж різні. Починаючи від метр на метр, ціна 4000.
Клас.
Ось, будь ласка, натуральна.
І на дотик такий класний.
Так.
Как будто медведь лежит.
Так. Також є синтетичний матеріал, тобто синтетика.
Угу.
Акрил хлопок, домішок іде, акрил 100% хлопок. Розмір 1,60 м на 2,30 м, 11 500. Але 11 500 – це мінімальна ціна. 1,60 м на 2,30 м буде коштувати від 6 тисяч.
Ага.
І вже вище.
Так, а от там на задньому плані це що у нас за коври і, ну, приблизно який розмір?
2,50 на 3,50 розмір. Ціну треба дивитися, але це домішок іде шерсть, акрил, хлопок.
Дивитися, да? А.
Можу вам показати ще цікаве, це розміри 2 на 3, тобто є теж домішок акрил, хлопок, а є бамбукова основа.
Так, ми пішли.
Так.
А найбільший килим, котрий у вас взагалі тут є на сьогоднішній день, скільки він розмір?
Розмір 3 на 5.
Ого! <laughs> Це кудись спортзал.
Дивіться, почнемо звідсиля і будемо проходити далі.
Ага.
Тобто це розміри 2 на 3.
Угу.
Турція.
Це якась мапа світу. <laughs> Схоже.
Ну, це синтетичний матеріал, але тут є різні. Тобто ще залишиться все от плотності, але розмір 2 на 3, ціна 11 600.
Угу.
Ось, будь ласка.
А як їх взагалі, ось, ну, наприклад, оцей треба потім чистити? Просто милом, да, там.
Ні-ні-ні. Я вам розповім, що в нас є індивідуальна хімчистка барабанна, до якої дуже якби, люди заносять, там, збивають кьорхером чи заносять на мойку.
Ага. Не рекомендується, да?
Ні в коєму випадку це не робити. До нас можна звернутися, можу дати візитівку, залишити контакти.
Угу.
Хімчистка в нас йде від 110 гривень метр квадратний.
Ага. Так, а оце що за така цікава штука?
Це натурально.
Коров'яча шкіра?
Є теж різні розміри, але може таке бути, що вона буде складатися з кількох.
Ага.
Ось, будь ласка. І цінова політика теж йде по-різному. Наприклад, метр на 4 22 720.
22 700. Ага. Саме це десь 4 метри, да, там з половинкою оце корова, да?
Ну, це ще не точно розмір, але це натурально все повністю.
Угу.
Повністю. Ще є ось бамбукова основа. Тобто бамбук 70% натурального килима повністю.
Бамбукова основа. Угу.
Домішки, а вже ж є, не без цього. Є теснель, акрил, хлопок 31 900, є бамбук. Бамбук і теснель – це натуральний матеріал.
Угу. Ну, я знаю, бамбук, він ніби довговічний, да?
Це так, це йде натуральне волокно.
Чи... Угу.
Я вам зараз...
Бо коли шкарпетки бамбукові це цінується, воно.
Ось, будь ласка, зараз вам покажу.
Угу.
Оце от волокно бамбука. Ось, будь ласка, бамбук, акрил, хлопок, ціна 30 тисяч. Розмір 2 на 2,90.
Угу. Так, а це теж корова, чи що це таке у нас?
Так, це коров'яча шкура, але вона зроблена лазером.
Якась золота. У нас позолочена корова була, да?
Ну, зроблена лазером.
Ну, да, зрозумів.
Є мінімальні розміри 80 на 150, синтетичний матеріал. Ось, будь ласка, 80 на 150, ціна мінімальна 1920.
Угу. 1920. Це можна навіть десь і на кухні постілити, і в коридорі там.
Так, а вже ж, а вже ж.
І
Є войлок, який складається з натуральної шкіри, з натуральної, так, круглих, маленьких натуральних шматочків.
з маленьких шматочків, да, таких? Ага.
Ось, будь ласка.
90 на 160, да, і коштує 7, ну 8 гривень, 8 тисяч.
7900. Так.
Так. А під замовлення, ось, наприклад, людина приходить, каже, ось хочу такий, але там, ну, грубо кажучи, не там 4 на 2 метри, а 5 на 2 метри.
Так, а вже ж. Можна під замовлення зробити, але це треба чекати мінімум 2 неділі, як він прийде.
Ага, ну нормально.
Але там коштувати він буде, ну, від вартості розміру килимка.
Угу. Ну, 2 тижні це нормально.
Ось, будь ласка, шовковий персидський.
Ого.
Оце натуральна Персія. Ось, будь ласка. Ціна 1,50 м на 2,25 м, ціна 54 тисячі.
54 тисячі. Так, доставка, якщо людина замовляє у вас до під'їзду чи до куди?
Від 15 тисяч у нас доставка безкоштовно по Києву.
Ага.
Розміри 2 на 3.
А ось цей справа.
Це вже йде восточні.
Ага.
Це вже йде турецький або персидський восток.
Цей прям такий з мотивами, тут прям якась історія. А скільки оцей коштує?
100 тисяч.
100 тисяч. Угу. Клас. Ну, я думаю, що на кожний товар свій покупець, тому тут ціна це таке.
Так. Вибір є великий, великий вибір килимів.
Угу.
Тобто все залежить від качества, від розміру і можна зробити під заказ. Ми також робимо таке, що обрізаємо по вашому розміру килимок.
Угу. О,
У нас є оверлок, ми оверлочимо і людині віддаємо по його розміру.
це клас.
Саме ось великий розмір — це 3 на 4, будь ласка.
А отам зверху це теж, да, для дитячих кімнат, то я бачу.
Так, а вже ж можна. Дивіться, це наша хімчистка, будь ласка.
Подивлюся. Угу. Це за метр квадратний 110, від 110.
Так. Але все залежить від качества килима. Наш адрес, по якому ми знаходимося, і наш номер телефону директора, і сайти.
Ага. Лісова. Угу.